Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Прес-секретар президента РФ Дмитро Песков заявив, що критичні коментарі з боку російських блогерів щодо спецоперації в Україні допустимі, однак мають залишатися у межах законодавства. Таким чином, представник Кремля відреагував на запитання журналістів про негативні висловлювання так званого колишнього міністра оборони ДНР Ігоря Стрілкова-Гіркіна, пише агентство РБК. Як зазначається, через успішний контрнаступ ЗСУ у Харківській та Донецькій областях, а також на півдні України, російські військові блогери, включаючи Стрілкова, стали критикувати Міністерство оборони РФ. Журналісти запитали Піскова про негативні наслідки таких публікацій. Прес-секретар Путіна зі свого боку зазначив, що такі заяви є плюралізмом, проте спікерам треба бути дуже обережними у своїх висловлюваннях, оскільки грань дуже тонка. Песков також уточнив, що громадська думка чутлива до того, що відбувається у межах спецоперації. Ще на початку серпня Ігор Стрілков-Гіркін заявив про провал російської військової стратегії в Україні. Після цього він запропонував розстріляти все політбюро, перефарбувати Кремль у жовто-блакитні кольори та почати реалізовувати стратегію відступу до Москви. Після успіхів ЗСУ на фронті російський бойовик висловив нову ідею. Він запропонував віддати Україні частину Білгородської області. На думку Стрілкова, для мешканців регіону все одно нічого не зміниться, проте Росія зможе заявити, що на її території немає бойових дій. Про те, що російський бойовик більш вільно критикував російське військове командування, також повідомило Міністерство оборони Великобританії. Як розповіла британська розвідка, Гіркін похвалив поведінку Володимира Зеленського і порівняв це із ситуацією в РФ, де наприкінці шостого місяця війни, як і раніше, грають у танковий біатлон і проводять фестивалі військових оркестрів. Гіркін став не єдиним російським блогером, хто залишився відверто незадоволеним провалом Міноборони РФ в Україні. Так, у пабліку Романов Лайт автор пише про те, що російське командування щось клопочеться про відведення військ та стратегічну спецоперацію. При цьому російський блогер підкреслює, що насправді все це схоже на панічну втечу. У білгородському пропагандистському пабліку «Записки ветерана» адміністратор повідомляє, що по Білгороду стріляють свої ж, зокрема по центру міста. Постійні вильоти, прильоти, робота ППО та арти. Ми звикли і знаємо, що працюють наші, але якщо нічого не зміниться, то по нам відпрацьовуватимуть наші сусіди, Україна, зізнається пропагандист. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.